Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді монета України номіналом 2 гривні із серії Флора та фауна України. Монетка присвячена такому степовому звірку, як перегузня. Ось ця монета у блістері. На аверсі монети ми бачимо зображення перегузні. Монета виповнена з елементами тамподруку. На реверсі монети номінал, рік 2017, напис Україна, герб. На блістері зазначено номінал, метал, діаметр, тираж. Тираж монети 40 тисяч штук. Доволі цікава монета. Ще така сама монета є номіналом 10 гривень. Вона із срібла. Дизайн такий же самий, тільки різний номінал, вага монети різна і метал. Кому, друзі, сподобалось, ставте вподобайки. Всім бажаю миру та злагоди.